Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Наступна гра розпочалася. Номер двадцятий Антон Дудник, дев'ятнадцятий Максим Котляр, тринадцятий Олександр Муртазалієв, двадцять п'ятий Дмитро Сисоєв, сімнадцятий в один дотик. Делія не встигне партнер. Денис Митник. Денис Митник знову чиста гра у відборі м'яча вже Сисоєв. Сисоєв відібрав, зараз пробиває навіть двічі. Бажає. Ус. Ус. Ус пробиває ногами Нестерчук від. Ус. І ще один кутовий буде. Відзначимо, що зараз помиляється Дудник. Дарує можливість Лимару виходити від Ус. Ус. З лівої. Полетить м'яч повз на ближній бровці. Цим рішенням Рефа незадоволений. Денис Митник вкинув уже Нестерчук, Федонюк. Від нього захищався Developex новим темпом атаку свою організовує Девелоп, організовує Левкост, перепрошую, пробиває Андрущенко. Андрущенко назад котить, Лимар. Буде відкладений фол для Лефт Коста. Зараз у штрафному майданчику не переграти Юрія Нестерчука. М'яч у Митника. Він по сигналу вільний удар. Ус. М'яча торкається. Лимар грає, а Митник пробиває, влучає в Дудника. Лимар. Точний удар від одинадцяткою Девелопекса. Ус. Ус низом доправив. Митник. Митник відкриває рахунок, спрямовуючи м'яч повз голкіпера з меж штрафного майданчика суперника. Денис Митник один нуль. Developex повів на шістнадцятій хвилині.
Романа Андрущенка. Роман Андрущенко в центр спрямовував, там лише опонент і Валєєв. Валєєв з лівої. Вдається Юрій Нестерчук у гру. Давид Гаделія на чужу половину. Дмитро Сисоєв. Фол з боку Андрущенка. Гра продовжується після тайм-ауту. Дивимося за розіграшем штрафного від Left Coast в штрафному майданчику. Котляр кидає. Нестерчук на виході, але, але в ноги Усу, Ус хитнув. Ус віддав, Лимар віддав. Андрущенко забив гол. два нуль. вісімнадцята хвилина. два нуль на користь Developex. Роман Андрущенко забиває гол номер два для номінальних гостей. Панайотов. Котляр і його удар. М'яч летить значно вище воріт. Другий Роман Андрущенко і Денис Митник. Сисоєв, а його удар зараз заблокований. Шаманський підхоплює і віддає верховий Лимар в центральному колі. Лимар, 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 Лимар. Як же прекрасно він виходить з-під тиску. Виходить зараз на зустріч Лимару. Шаманський віддав, не забив. Не забив Валєєв, він зараз правий там. Але Андроїд налаштований. Гусєв, Гусєв вихопив, Гусєв віддав. Панайотов. Панайотов. А, пише Андрій Максюта. Андрущенко, Ус. Встигає пробити, голкіпер сейвить Ус. Ус і знову, знову Юрій Нестерчук. Прокидає Гусєв на Гаделію. Давид Гаделія. Давид Гаделія. Лимар. Ус. І довга передача пройшла зараз. Денис Митник вийшов, голкіпер з лівої. Фол. три нуль. Сьома хвилина другого тайму. Developex. Певна річ, що втрата очок сьогодні для Developex великою мірою означала б втрата фактично можливості боротися, реально дивитися на речі. Яка ймовірність, що Салютем взагалі втратить залікові бали. Тим часом рахунок стає чотири нуль на користь Developex. чотири нуль. І знову Денис Митник забиває.
Відразу під два акомпон... Акомпо... <clears throat> Відразу під два акомпанементи. чотири нуль буде рахунок, фінальний рахунок, написав Вадим Скиценко, буде чотири нуль. А Андрій Максюта написав Денис Митник. Як дістається зараз Роману Андрущенко. Ус проскочив, проскочив. І віддав на Лимара момент, стійка. Чужою половиною поля намагався м'яча протягнути. Ця спроба призвела до втрати. Олександр Ус, його ривок лівою бровкою. Удар по воротах. Митник. Андрущенко відбирає зараз Валєєв. Валєєв. Дудник. Башаєв кидає. Перехоплюється вкидання Валєєв. сорок четвертий номер Левкост. Гусєв. Гусєв. Валєєв вийшов голкіпери. Тут відскоку центр. Гусєв. Гусєв. Віддає Дудник. Гусєв. І голкіпера. Митник. Денис Митник. З лівої пробиває, влучає м'яч у Сисоєва. Це був розігрує. Не доходить м'яч до Лимара. Перехоплює Котляр. Сисоєв. Башаєв у грі. Гаделія. Котляр. Від його правої ноги відскок. Developex організовує власну атаку. Денис Митник. Котив, котив. Центром зараз головою Котляр. Зліва підхоплює Лимар, Лимар. Панайотов, перехопивши, відіграв одного візаві. Зараз Левко заволодів м'ячем на чужій половині, пропускає Панайотов на Давида Гаделію для Уса. Ус назад і Лимара випередив Гусєв, залишив зараз. Котляр! Котляр віддає Гусєв! Гусєв. Гусєв. І летить м'яч повз ворота. Башар Сисоєв. Сисоєв проти нього два суперники назад зумів прокинути Сисоєв, Панайотов і ще один неточний удар. Тож, Євгеній Шульга пише в нашому чаті, і давайте тут зацитуємо. Пише Євгеній Шульга, Developex молодці. Пише також він, що хлопці грають без замін, дійсно без